Фермер Ігор Алєксєєв обходить зорані поля. Озимою пшеницею засіяли сто п'ятдесят гектарів, ячменем – п'ятдесят.
Відносно непогано зійшла пшеничка. Будемо надіятися на те, що вона хороше перезимує. Ну і дасть непоганий результат. Бажано, щоб випав сніг, прикрив, і вона під такою ковдрою буде зимувати в нас. На весну будемо її підживляти азотними добривами.
Зі складу, що на території фермерського господарства, щодня вивозять по двісті тонн зерна кукурудзи, розповідає водій вантажівки Руслан Мороз.
Возимо по двадцять п'ять тонн зерна, кукурузи в Луків на елеватор. Поки не вивеземо в цілий склад, будемо возити.
Протягом усього сезону польових робіт працює на різних видах техніки водій Сергій Кліщук.
Я їжджу на комбайні, але як дощ чи ще щось, то і на фуру сідаю, їду. І так, ну, яка вільна техніка, де на якій є треба, що сідати, їхати, робити, то і робимо, працюємо, і кропимо, і все.
У господарстві є трактори, комбайни, вантажівки та причіпна техніка. Усе це треба приготувати до наступної посівної, говорить механізатор Василь Романюк.
Руми, оприскувачі, плуги, дискова борона, дископлуг, ось таке, культиватори, багато чого. І все потрібно. Це сівалка широкозахватна. Нею весною працюємо, осінню тільки закінчували посів озимої, ячменю. Зараз ми її помили, почистили, готуємо її до весняної посівної.
Усього в господарстві обробляють понад п'ятсот гектарів землі, каже фермер Ігор Алєксєєв. Вирощують кукурудзу, сою, пшеницю та ячмінь. Розраховували на кращий урожай, але рік був складним і посушливим. Зі слів фермера, в цьому році кукурудзи зібрали вісім тонн з гектару. У минулому році було десять тонн. Урожай продають на українському та європейському ринках. Ігор Алєксєєв каже, протягом повномасштабного вторгнення мобілізували сім працівників агропідприємства. дев'ять залишились. п'ятнадцятого листопада із них зняли бронювання.
Без того, що ми робимо, держави не може бути. Будуть роз'яснення і будемо працювати над тим, щоб перейти на критичну інфраструктуру, залишити працівників.
Ситуацію із бронюванням працівників агропідприємств Волині в обласному департаменті агропромислового розвитку не коментують. Олександр Книж, начальник відділу департаменту, розповів про урожай.
В цьому році ми зібрали мільйон триста тисяч тонн зернових, близько чотириста тисяч тонн білково-олійних культур, порядка п'ятисот тисяч тонн цукрових буряків. Під урожай двадцять п'ятого року посіяно двісті п'ятнадцять тисяч озимих культур, в минулому році було сто сімдесят сім тисяч.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.